Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Трампа не влаштовує позиція ані Києва, ані Москви. Президент Сполучених Штатів Америки, який обіцяв за двадцять чотири години, пам'ятаєте, швидесенько припинити вогонь в Україні, в останні дні все частіше висловлює невдоволення діями Москви. Президент США Дональд Трамп неодноразово висловлював розчарування як діями Росії, так і кроками України в контексті війни, за його оцінками. Так, і от знову він в такому стані, розлюченому, розгніваному, обуреному, про а, почуття Дональда Трампа і про його ставлення як до Москви, так і до Києва, повідомила на своєму новому брифінгу речниця Білого дому Керолайн Левітт. Її разом і почуємо. Трамп постійно висловлює розчарування діями обох сторін конфлікту, і Москви, і Києва. Трамп прагне закінчити війну. Я думаю, що президент досить чітко дав зрозуміти, що він хоче, щоб ці бойові дії припинилися. Він хоче, щоб війна закінчилася. Ми вважаємо, що у нас є важелі впливу в переговорах щодо укладення мирної угоди, і ми збираємося використовувати ці важелі. Перебування спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа в Росії для переговорів з главою Кремля Володимиром Путіним стало важливим етапом дипломатичного процесу, спрямованого на припинення війни та укладення остаточного мирного договору між Росією та Україною. Нагадаю, напередодні Путін і Віткофф говорили в Санкт-Петербурзі. Перемовини їхні тривали понад чотири години, але, звісно, робимо знижку на кілька речей, що насправді суть розмови тривала набагато коротше, бо російський диктатор і старий гібіст Путін принципово не користується англійською мовою, спілкуючись із західними представниками, ну, на загалом із тими, хто ще приїжджає до нього, таких небагато, крім Буркіна-Фасо, от є а, і представників Хамасу. Так, от є тепер ще Стів Віткофф якимось дивним чином, хай це на совісті Стіва Віткоффа буде, чому він туди їздить, третій раз уже за рік а, усміхається, отак стоїть, руку до серця прикладає. А, єдине, що, як ми жартуємо з нашими експертами, що не зігує вже добре, хоч чогось добилися, зокрема і ми в інформаційному плані, але а, посміхається, тисне руку Путіну, ніби той лауреат на Нобелівську премію миру, а не геноцидник і а, учасник, кандидат на лаву а, підсудних в Гаазькому трибуналі. Так, ну Віткофф на нього зовсім інакше дивиться. Так от зрозуміло, що насправді розмова тривала години дві, бо Путін, хоч і БМ, але не використовує англійську мову, це раз. По-друге, це була не зустріч тет-а-тет. На ній були присутні і представники економічного сектору Російської Федерації. Так само там був Кірюша Дмитрієв, очільник Російського фонду прямих інвестицій, а також спецпредставник Путіна з питання і російсько-української війни, і Близького Сходу. Ну, він його такий гончий, він його посилає туди-сюди домовлятися, гроші їхні криваві, очевидно, пропонувати. Ось це все теж артикулювалося після цих чотирьох годин, зрозуміло. Тож вони години дві тривали ці перемовини. В Кремлі, як завжди, вийшли дуже конструктивно, глибоко, змістовно, конкретно і детально повідомили, про що ж були ці перемовини. Сказали аж цілу фразу, що під час зустрічі Путіна і Віткоффа були аспекти українського врегулювання.
Просто дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Ну, як завжди, під сімома замками тримають в Кремлі всі ті таємниці. А все тому, а тому, що ми ж знаємо прекрасно, що під час такого роду перемовин Путін продовжує озвучувати свої нереалістичні хотілки щодо України, щодо окупації наших територій, щодо вимог відтиснення НАТО зі східних кордонів, щодо демілітаризації України. Це незмінна шарманка Кремля. Очевидно, що він і програє, з ким би він не зустрічався, але він і програє, тому що ніхто на такі умови приставати не буде, хоча є нюанси, про них будемо зараз і говорити. Зустріч спецпосланця президента США Стіва Віткоффа з російським президентом Путіним, нагадаю, напередодні була в Санкт-Петербурзі. Бі бі сі нагадує, що вона проходила в будівлі президентської бібліотеки імені Бориса Єльцина і тривала понад чотири години. Скрепненько Єльцина, значить, витягнули. А також нагадаю, що це за три поїздки Віткоффа до Москви вперше отак було in public з офіційним оголошенням, з демонстрацією, як його перед тим, як він зустрічався з Путіним, була зустріч із Кирилом Дмитрієвим, показували, як той його зустрічав, садовив автівку з якимись там перекладачками, чи яку ще роль виконують ті дівчата, будемо лише здогадуватися, звісно, ну, але тим не менш, ось таки бачимо зараз на цих кадрах. Дякую редакторам. А, той факт, як зустрічали Віткоффа, просто так помпезненько, значить, всі з ним сідали. Кірюша Дмитрієв, який, до речі, дуже любить публічність, теж світив своїм обличчям, яке йому подобається, виданню Reuters, видно, не дуже, як і нам. Ну, на загал це Кірюша Дмитрієв любить таку публічність, бо його дружина Наталя Попова, а найкраща подружка однієї з дочок Путіна Каті Тихонової, вона займається різними публічними виступами, є типу журналісткою, ведучою, веде різні події in public, то тому і Кирюша Дмитрієв так привчений до такої уваги, любить її. Згодом і зустріч, початок зустрічі, та Віткоффа з Путіним показували теж російські помийки. А цього разу він його теж чекав, як бачимо, та не Путін стояв, чекав, як сидів на стільчику, як турецького лідера, якось пам'ятаєте? Ні, тут це Віткофф стоячи, да, добре, що не лежачи, бо те, як він тисне йому руку, показує, що Штати прогинаються під Російську Федерацію. Водночас, як говорить мені Рома Цимбалюк, наш колега, журналіст, блогер, свіже інтерв'ю з яким ви можете подивитися на Ютубі двадцять четвертого, ми напередодні спілкувалися просто по свіжих стопах ось цієї зустрічі, і Рома каже, що, ну, мов, мовляв, почекайте, як то протокольно, перед камерами, може бути і такий вираз обличчя у Віткоффа, але це не свідчить, що на загал насправді політика адміністрації Трампа ось така, аби прогинатися під Кремль. Невідомо, що говорилося поза камерами, за зачиненими дверима, вже під час приватної розмови Путіна, Віткоффа і їхніх представників. Так що, можливо, там насправді, як писало напередодні зранку видання «Аксіос», і озвучувався певний ультиматум Кремлю, але, як ми говоримо з Юрієм Рашкіним, політичним оглядачем і громадським діячем зі Сполучених Штатів Америки, свіже інтерв'ю з яким англомовне ви можете подивитися на нашому Ютубі War and Politics двадцять чотири, Заходьте принагідно, друзі, підписуйтеся, будь ласка, і діліться зі своїми друзями та знайомими по світу. Там англійською мовою для англомовної аудиторії ми артикулюємо, озвучимо всю правду про розв'язану кривавим російським диктатором Путіном російсько-українську війну. Так от Юрій Рашкін каже, що ні, ні, не треба плекати ілюзій. Насправді, за його версією, вона відмінна від версії Роми Цимбалюка, наприклад, то пан Юрій каже, що це і є політика Трампа, показувати, наскільки Путін йому близький, показувати, наскільки Путін і його політика імпонує йому. Тож, в принципі, не факт, що там були, озвучувалися якісь ультиматуми. Ну, але достеменно ми будемо зараз знати з тих заяв, які ми бачимо вже більше in public, то тому будемо стежити за цим. До речі, з Юрієм Рашкіним ми ще сьогодні о сімнадцятій нуль нуль в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертому будемо і проговорювати ось ці вже відголоски, наслідки, результати оцінки результативності візиту Віткоффа. Приходьте, будь ласка, про все це поговоримо, про те, як уже і навколо Трампа всі обурені ним. Аспектів багато, субстанція складна, казав рот Путіна Пєсков про те, як може відбуватися перемовний процес між російським диктатором Путіним та самим Трампом. Також після зустрічі Віткоффа і Путіна заявив прес-секретар Кремля, що в принципі можлива зустріч, можливий дзвінок, наступна телефонна розмова між американським президентом і російським заморишем диктатором, але не сказав, коли вона точно буде. Також Пєсков, коментуючи зустріч, зауважив ще перед її початком, що це хороша можливість через Віткоффа передати позицію Росії. І уточнив, що а, сьогоднішня, тобто та, що напередодні була зустріч, вона не пов'язана з тими переговорами, які, нагадаю, ще десятого квітня проходили шестигодинні майже в Стамбулі, але там були представники, посол Російської Федерації в Штатах був Олександр Дарчієв та заступниця держсекретаря США Марко Рубіо, пані Соната з питань євроазійських. Тому це було лише зустрічі щодо дипломатичної роботи, відновлення дипломатичної роботи місії Російської Федерації Сполучених Штатів, а також росіяни, це ж все про гроші теж, ну, в принципі, як і оточення Трампа, вони говорили про те, що їм треба майно своє повернути, значить, яке було там заблоковано, поки не працювали, відповідно, відомства і посольства за час повномасштабної війни. А у підсумку Пєсков не виключив, що може бути ось ця телефонна розмова, причому в присутності все ж того, того Дмитрієва. В цей же час, нагадаю, з'явилася публікація видання Reuters. Контраверсійна, скандальна. Одразу скажу, що російські помийки, так як вони люблять, подали її зовсім неправильно, протрактували не так, як написано в оригіналі, повідомили, що буцімто вже після вчорашньої зустрічі Путіна і Віткоффа, Віткофф передав і навіть наголосив, що є лише одні такі вимоги Путіна, які дозволять реалістично швидко закінчити цю війну, це фактично визнати окупацію наших територій Російською Федерацією. Втім, якщо перейти на Reuters, Reuters відкрити, оригінал, почитати, взагалі це все не так відбувалося, буцімто це обговорення в команді Трампа з подачі Стіва Віткоффа ще минулого тижня. Після того, після сорока восьми годин, як були перемовини між Віткоффом і Дмитрієм, але в Вашингтоні, тому що нагадаю, що другого-третього квітня Кирило Дмитрієв, спецпредставник Путіна, був з візитом у Вашингтоні. На цей час, але лише на цей час, з нього навіть спеціальним Наказом зняли санкції. Держдеп видав ось таку постанову, що а, поки він у Вашингтоні, то він не підсанкційний, бо він підсанкційний, нагадаю, і Штати, і низка країн Європи, хоча в Кірюші Дмитрієва багато майна в Європі, він любить ворожий Захід, як і всі вони. Ну та віла в Італії – це вам не Сизранські озера, розумію, да, і Франції також, де в нього є вражеська, в вражеських країнах майно. Ну, в нього там є ще й в Об'єднаних Арабських Еміратах. Не бідує Дмитрієв, не бідує. Він і женився вельми вдало, батьки в нього там, як досліджує його біографію, до речі, Іван Преображенський, теж частий гість наших ефірів, на а, сайті наших колег з Радіо Ньювойс можете почитати, дуже цікаво, хто за один Кір- Кірюша Дмитрієв, як його папа насправді буцімто знайшов йому стипендії в коледжах американських і університетах, а він і Стенфорд закінчував, і не лише, але насправді ні, це все було за гроші, які фінансувалися з держбюджету, знаходив його тато, ні про який талант, стипендії там не йшлося, але Кірюша Дмитрієв розкрутився в житті, він працював і в Києві, і в Москві, і в Сполучених Штатах. Ну, агент, шпіон, такий серед бізнес-структур, він знає, як знаходити ось такий підхід. Бачимо, що він може бути таким компліментарним, підлабузницьким. Він все життя, ну, такий агент, агентура російська, яка у вигляді буцімто розумного економіста, так от в окулярчиках демонструє, що насправді він теж свої інтереси переслідує, гроші путінські пропонує, ну, а відтак, звісно, і хотілки Кремля ретранслює. І от там Reuters публікує, що після того, як в Вашингтоні Віткофф зустрічався з цим Кірюшем Дмитрієвим, то тоді він говорив про ось такі ем, позицію російську, що нібито якраз визнання навіть не окупованих російських територій їхніми, а, на, наших територій, це буде шляхом до якомога швидшого припинення війни, нібито іншого немає. Але насправді не ясно, чи справді все так було. Reuters посилається на кілька джерел, джерела no name, як завжди, тобто неназвані джерела. Ми не можемо знати достеменно, чи це теж не є ось такою частиною інформаційної війни Путіна, або й таким вкидом. Так що перевірити зараз, хто з тої ж адміністрації Трампа буде спростовувати, як буде реагувати на це Кремль, поді знає, як то кажуть, на болотах. А тож невідомо, чи ця інформація взагалі йшла від Віткоффа і чи вона обговорювалася. Близько двадцять другої нуль нуль напередодні на сайті Кремля з'явилось коротке повідомлення про те, що зустріч, тему якої був аспект українського врегулювання, завершилась, ну і більше деталей ніхто не наводив. За словами Дмитрієва, переговори були продуктивними. Ну, теж ні, особливо нічого. На, потім, після того, вже ввечері напередодні, фактично пробувши один день, та навіть трохи менше день світловий, Віткофф, за даними сервісу Flight Radar, вилетів з аеропорту Пулкова і полетів собі додому. Ну, тепер ми будемо чекати на те, як, окрім Керолайн Левітт, та, яка теж каже, що ці переговори, значить, та стали важливим сигналом і етапом дипломатичного процесу. Будемо стежити, хто ще і як буде коментувати з Білого дому, власне кажучи, результативність візиту Віткоффа, ну і обговорювати його в контексті російсько-української війни.